Хто такий Кішон Девіс, з яким буде битися Денис Берінчик? Чому його вигнали зі збірної США по боксу і як так вийшло, що він поїхав на Олімпіаду, вже будучи професіоналом? Що там за історія у Девіса з кубинцем Енді Крусом і чи дійсно він перемагав тільки лохів? Про це все, а також про таємничі стосунки Кішона з маріхуаною поговоримо у цьому ролику. Поїхали! А перед тим, як почати, прошу підтримати україномовний канал про бокс лайком і підпискою. Так само, як і в Дениса Берінчика, у Кішона Девіса дуже серйозний аматорський бекграунд і купа престижних нагород. У 2017-му він вигравав престижний національний турнір «Золоті рукавиці» і став чемпіоном США. Повторив такий успіх у 2018-му. Як тільки він почав виступати на міжнародних змаганнях, в його житті почалось прокляття імені Енді Круса, того самого кубинця, з якого вже ліплять антагоніста для Кішона Девіса, націлюючись в перспективі на мішок з баблом в стилі Мейвезер Пак'яо. За 2019 рік Кішон тричі програвав кубинцю, двічі на панамериканських іграх, в тому числі і в фіналі, але найболючіша поразка була за крок до золота світової першості. Крус переміг Девіса у фіналі чемпіонату світу. Найголовніші змагання будь-якого боксера-любителя – це Олімпійські ігри. Кішон готувався до ігор в Токіо і мріяв про медалі, а разом з ним про це мріяла вся нація, адже американці не вигравали Олімпіади з 2004 року, коли ця вершина підкорилась Андре Ворду. Варто відмітити, що для американців це болюча тема. Ледь не на кожен цикл команда Сполучених Штатів відправляла талановитих хлопців, яким прогнозували велике майбутнє, але все закінчувалось, якщо не повним провалом, то точно невідповідністю очікуванням. Так, з моменту тріумфу Андре Уорда протягом трьох циклів з 2008 по 2016 роки у американців було лише три медалі – бронза Діонтея Уайлдера і Ніко Ернандеса та срібло Шакура Стівенсона. А в 2012-му США зібрала справжній Dream Team, але лишилась геть без нагород. Тоді, як ми пам'ятаємо, справжній фурор здійняла збірна України на чолі з Василем Ломаченко, Олександром Усиком і тим же Денисом Берінчиком. Вдумайтесь в те, хто тоді був у складі збірної США: Ерл Спенс, Хосе Рамірес, Джозеф Діас, Раші Уоррен і Джеймел Херінг. Ці хлопці пізніше стали чемпіонами світу в профі. Та й Домінік Брізіл з Майклом Хантером не останні люди в своїх дивізіонах. Таким чином, надії на Кішона Девіса покладались дуже серйозні, але обставини спочатку складались не на його користь. У зв'язку з пандемією коронавірусу все у спорті було підвішене, в тому числі переносились ігри в Токіо. Крім того, у боксера були серйозні сімейні обставини. У його матері діагностували розсіяний склероз, і Кішон не міг проводити повноцінні збори. На цьому ґрунті виник конфлікт з тренером збірної, і як наслідок Кішона вигнали з команди. Це і стало визначальним фактором, чому Девіс вирішив не чекати у моря погоди та підписав професійний контракт з Top Rank. В 2021-му він дебютував в андеркарті бою Ломаченка Комі та згодом провів кілька поєдинків. І тут йому несподівано посміхнулась удача. Відсутність нормальної кваліфікації з-за коронавіруса призвела до того, що у збірну по боксу потрапляли люди не за нинішні, а за минулі досягнення.
Також змінився регламент олімпійського боксу і чинуші дозволили приймати участь професіоналам. Ці фактори і привели до того, що Девіс зробив нетривалу паузу у професійній кар'єрі заради здійснення заповіту. Схоже, в правильний час з цього може вийти прибутковий мегафайт. Перше помітне підняття рівня опозиції відбулося у сьомому поєдинку кар'єри, коли Топ Ренк вирішила протестувати Девіса мексиканським ветераном і екс-претендентом Хуаном Карлосом Бургасом. Кішон легко справився з міцним горішком, оформивши шотаут, переміг його в суху. По результатам 2022-го Кішона визнали проспектом року. Наступний рік Кішон провів ударно, але був і перший тривожний дзвіночок. Після шикарної дострокової перемоги над ще одним екс-претендентом Ентоні Ігітом, так, тим самим, з ким пізніше намучиться Денис Берінчик, і ще одного розгромного рішення в бою з Франческо Патерою, Кішон не вразив поєдинку з Нахіром Олбрайтом. Спочатку не вразив поєдинку, де діяв занадто вальяжно і скупо, а вже потім не вразив після нього. Річ у тім, що через деякий час атлетична комісія змінить результат поєдинку з перемоги рішенням більшості суддів на no contest. Подейкують, причина в проваленому допінг-тести Кішона. Там знайшли сліди марихуани. Охоче вірю, враховуючи те, на якому вяліку провів той поєдинок перспективний Янкі. 2024 рік Девіс провів просто неймовірно, завдяки чому й дійшов до поєдинку за титул чемпіона світу. В лютому він не помітив колишнього чемпіона Хосе Педрасу. Звісно, від пуерториканця зразка бою з Василем Ломаченко вже нічого не лишилось, але те, наскільки впевнено його пройшов Девіс, дійсно вразило. В той вечір американець був дуже агресивним, вдало працював в режимі панчера. Педрасу шатало ледь не від кожного акцентованого удару суперника, і в шостому раунді втрутився рефері. Далі був пройдений мексиканський середняк Мігель Мадуено. Він намагався нав'язувати фавориту силовий бокс, але Кішон Девіс холоднокровно діяв другим номером, провалював і контратакував примітивного суперника, довівши бій до розгромного рішення суддів. Останнім на цей момент поєдинком Девіса лишається перформанс проти аргентинця Густаво Лемаса. Не дивлячись на те, що бійці бились за статус обов'язкового претендента на титул, що належить Василю Ломаченко, аргентинець просто забив на ваговий ліміт і переважив на цілих 3 кіло. Більше того, в ніч бою він важив майже як середньоваговик, більше 70 кілограмів. Тим не менш, така фора не допомогла Лемасу. Кішон Девіс продемонстрував чудову захисну роботу і класний таймінг. В другому раунді Лемас тричі опинявся на настилі, і після останнього падіння бій було зупинено. Перемога технічним нокаутом у другому раунді. Кішон Девіс обдарований природою атлетичний хлопець з прекрасним відчуттям суперника. Він може діяти як другим номером, так і при потребі надавити на педаль газу.
Тим не менш, Девіс не нокаутер, але його удари небезпечні, так як прилітають тоді, коли треба. У нього чудовий таймінг. Денис Берінчик говорив, що Девіс бився лише з якимись лохами. Звісно, наш козак не з тих, хто буде підбирати політкоректні висловлювання, але сам посил не зовсім вірний. Якщо винести за дужки останній поєдинок Берінчика проти Еммануеля Наваррете, в якому він завоював чемпіонський титул, то рекорд Кішона Девіса не виглядає гірше, ніж в Дениса. Але саме досвід таких важких поєдинків проти топів, як то минулий бій Дениса, часто стає вирішальним. Стилістично Денису Берінчику буде надзвичайно важко в ринзі з Девісом. Акуратний контрпанчер з хорошим захистом, який вміє провалювати, не найкращий типаж для чемпіона. Але не все так погано для Дениса Берінчика, у нього є декілька козирів, про які ми поговоримо в одному з наступних відео. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку, а щоб не пропустити більш детальний розбір сильних і слабких сторін обох боксерів, підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок.